Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 21. Отоді і заявився лис. "Добрий день", – сказав лис. "Добрий день", – чемно відповів маленький принц і озирнувся. Проте нікого не побачив. "Я тут", – пролунав голос під яблунею. "Хто ти?" – спитав маленький принц. "Ти такий гарний." "Я лис", – сказав той. "Пограйся зо мною", – попросив маленький принц. "Мені так сумно." "Я не можу з тобою гратися", – відказав лис. "Я не приручений." "О, вибач", – мовив маленький принц і, подумавши, додав. "А що означає приручити?" "Ти не тутешній?" – сказав лис. "Що ти шукаєш?" "Я шукаю людей", – відповів маленький принц. "А що означає приручити?" "Люди, – сказав лис, – мають рушниці і ходять на полювання. Це так ускладнює життя. І ще вони розводять курей. Це єдина користь одних. Ти шукаєш курей?" "Ні, – мовив маленький принц, – я шукаю друзів. А що означає приручити?" "Це давно забуте поняття, – сказав лис. "Воно означає привернути до себе." "Привернути до себе? Ну, певно, – сказав лис, – ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, такий же, як 100 тисяч інших. І ти мені не потрібен, і я тобі не потрібен. Я для тебе тільки лис, такий же, як 100 тисяч інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти будеш для мене єдиний у цілому світі, і я буду для тебе єдиний у цілому світі." "Я вже трохи розумію, – озвався маленький принц. "Є одна троянда, здається, вона приручила мене." "Можливо, – сказав лис, – на землі чого тільки не побачиш." "О, це не на землі, – заперечив маленький принц. Лис, здавалося, страшенно здивувався. "На іншій планеті?"
Так. А на тій планеті є мисливці? Ні. Ну, це цікаво. А кури є? Ні. Нема нічого досконалого на світі, зітхнув лис. А потім він знову повернувся до того ж. Моє життя одноманітне. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, і люди всі однакові. І мені трохи нудно. Але якщо ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем осяяне. Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед усіх інших. Почувши чиїсь кроки, я ховаюся в нору. Твоя ж хода, як музика, викличе мене з нори. А потім, дивись, бачиш, он там, на полях, достигають хліба. Я не їм хліба. Мені зерно ні до чого. Лани хлібів не ваблять мене. І це сумно. Але в тебе волосся наче золоте. І це буде чудово, якщо ти мене приручиш. Золоті хліба нагадувати мені тебе. І я полюблю шелест хлібів під подихом вітру. Лис замовк і довго дивився на маленького принца. Будь ласка, приручи мене, попросив знову. Я б з радістю, відповів маленький принц, але в мене мало часу. Мені ще треба знайти друзів і узнати багато різних речей. Узнати можна тільки те, що приручиш, сказав лис. У людей вже немає часу щось узнавати. Вони купують речі готовими у торговців. Але ж немає таких торговців, що продавали б друзів. І тому люди вже не мають друзів. Як хочеш мати друга, приручи мене. А що для цього треба робити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відповів лис. Спочатку ти сядеш трохи далі від мене на траву. Ось так. Я краєм ока поглядатиму на тебе, дивитимусь, а ти нічого не казатимеш. Мова – це джерело непорозуміння, але кожен день ти сідатимеш трохи ближче.
На другий день маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив в один і той же час, сказав йому лис. Якщо ти прийдеш, наприклад, о 4-й годині дня, то я вже з 3-ї години відчуватиму себе щасливим. І чим ближче до призначеного часу, тим щасливішим я буду. О 4-й годині я вже почну хвилюватись і непокоїтись. Я узнаю ціну щастю. А якщо ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на котру годину готувати своє серце. Мають бути обряди. А що таке обряди? Поцікавився маленький принц. Це теж давно забута річ, відповів лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину на всі інші години. Є, наприклад, такий обряд у моїх мисливців. У четвер вони танцюють із сільськими дівчатами. Це такий чудовий день, четвер. Я йду прогулятись і доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали, коли попало, всі дні були б схожі один на один, і я зовсім не мав би вільного часу. Так маленький принц приручив лиса. І коли настав час прощатись, лис мовив: «О, я плакатиму по тобі». «Ти сам винен, – сказав маленький принц. «Я не хотів тобі нічого злого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив». «Ну, звісно, – потвердив лис. «Але ж ти плакатимеш, – сказав маленький принц. «Ну, звісно, – відповів лис. «Виходить, ти нічого не виграв». «Виграв, – заперечив лис. «Згадай, що я казав про золоті хліба». Потім він додав: «Піди ще подивись на троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина в світі. А коли вернешся попрощатись зо мною, я подарую тобі одну таємницю». Маленький принц пішов подивитися на троянди. «Ви зовсім не схожі на мою троянду, – сказав він їм. «Ви ще ніщо. Ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він був схожий на 100 тисяч інших лисів, але я з ним потоваришував, і тепер він став єдиним у цілому світі.
Троянди дуже зніяковіли. Ви гарні, але пусті, сказав іще маленький принц. Зада не хочеться вмерти. Певна річ, звичайний перехожий і про мою троянду подумає, що вона така ж, як і ви. Але вона одна єдина, дорожча від усіх вас, бо я полив її, бо я накрив її скляним ковпаком, бо я затулив її ширмою, бо задля неї я знищив гусінь, залишив тільки двох чи трьох, щоб вивелись метелики. Бо я чув її, коли вона скаржилась чи похвалялась, і навіть коли замовкала, бо це моя троянда. І маленький принц вернувся до лиса. Прощай, сказав він. Прощай, відповів лис. Ось мій секрет. Він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш. Найголовнішого очима не побачиш, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу. Моя троянда така дорога мені, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Люди забули цю істину, сказав лис, але ти не повинен забувати. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати.